Бажаю здоров'я! Мій позивний Мір, і з вами наша постійна рубрика «Такмед від Аскольда». І сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему гіпотермія. Що таке гіпотермія? Це коли температура тіла людини сягає нижче тридцяти п'яти градусів. Гіпотермія може трапитись від великої втрати крові, або ж коли людина довгий час знаходилась на холодному повітрі, в холоді і так далі. Отже, що нам для цього потрібно робити? В кожній аптечці військовослужбовця є термоковдра. Ми її дістаємо і розкриваємо. Вона досить великих розмірів, тому вкрити людину не буде великих проблем. Є така відблискуюча сторона. І, наприклад, якщо на вулиці йде дощ, потрібно зняти весь мокрий одяг. Але саме найкраще — це взагалі людину повністю роздягнути, щоб на ньому не було речей. Термоковдра відбиває тепло, яке виробляє ваше тіло. Якщо на людині багато одягу, це все тепло залишається просто в речах. Що ми робимо? Беремо нашу термоковдру і повністю укутуємо людину. Можемо завернути під, повністю під один бік, під ноги йому та завертаємо з іншої сторони. Так же само все під нього запихуючи. Вкрили людину, також вкриваємо йому ноги. Головне, щоб людина на чомусь лежала. Як в нас, на прикладі, каремат, це може бути якийсь теплий пол, без різниці. Головне, щоб не на холодному, не на мокрій землі, не на плитці і так далі. Голову і обличчя пострадалого ми не вкриваємо, щоб він дихав і, можливо, він з нами спілкувався. Навіть якщо на вулиці прохолодна погода, ми залишаємо постраждалого очікувати швидку саме в такому виді. Працювати з гіпотермією, як ви побачили, не важко. Головне це робити, вкрити чимось людину. Якщо немає термоковдри, це може бути спальний мішок або одіяло. Головне, щоб людина не мерзла, тому що гіпотермію або ж переохолодження досить тривалий час потрібно лікувати, досить довго і набагато легше це все зробити, вкрити людину, чим просто рятувати і лікувати людину довгий час від переохолодження. Гіпотермія – це дуже небезпечний стан, який дуже легко попередити, але дуже важко лікувати. Поки наш поранений чекає на швидку, я можу з вами попрощатись. Тому дякую вам за увагу. До наступних відео. До зустрічі!